Новенна про дар пробачення до святого Хосемарії Ескріва. Восьмий день, щоб платити добром за зло. Слова святого Хосемарії Ескріва. На нашу впертість щодо зла він відповідає постійним наполяганням на нашому відкупленні з надлишком пробачення. Вартість життя і щастя людини є настільки великими, що сам Син Божий віддає себе, аби відкупити нас, очистити, піднести. Завдання християнина – потопити зло у великій кількості добра. У відповідь на каміння цих бідних ненависників навчися закидати їх «Радуйся Маріями». О добрий Ісусе, коли я почую себе ображеним, починає кипіти в моїй душі бажання помсти. Саме те, чого ти ніколи не робив. Як важко мені стримувати уяву, яка зводить шляхи маленьких і великих помст. Однак я знаю, що мала би думати про пробачення. Зроби, Господи, щоб коли я відчуваю це, мені на думку спадали Твої слова: «Любіть ворогів ваших, моліться за тих, хто переслідує вас». І слова святого Павла: «Не дозволь злу перемогти тебе, навпаки, переборюй зло добром». Благаю Тебе, Господи, вчини так, аби щоденне розмірковування над словами святого Хосемарії за його заступництвом спонукали мене до твердого рішення завжди молитися за тих, хто чинить зло, і бажати їм добра, топити зло у великій кількості добра. Боже, за заступництвом Пресвятої Діви Марії Ти обдарував численними благодатями святого Хосемарію, священника, обравши його своїм вірним знаряддям для заснування Опус Деї, дороги, що веде до святості, через виконання професійних та щоденних християнських обов'язків. Допоможи мені навчитися перетворювати кожну мить та подію мого життя на любов до Тебе та на служіння церкві, папі і усім душам у радості й простоті, освітлюючи земні шляхи світлом віри та любові. За заступництвом святого Хосемарії даруй мені благодать, про яку я Тебе покірно прошу. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.